Так тихо сьогодні зранку, тільки пташки цвірінчать. Ой, у мене там петунія піднялась так уже високо, що це я її не обрізала. Вона в стовпчик пішла. Ось ще одна дворічка вже заквітує. Дивлюся, вже можна зрізати, півонії зовсім відквітли. А це яка краса. Це ж дві гілочки там полягло на тротуарку. А Люся зачепила, каже. Я кажу, та зріжу, хай квітують, не мішають же. Я вийшла з кавою на вулицю. Така тиша. Навіть Айк не лає. Ой, та дивлюся, там <laughs> муравки лазять. ФЕНДІ з ними любить гратися. Не знаю, що буду сьогодні. Може, просто відпочину. Ні, не просто, я піду попідв'язую огірочки. Потім, якщо сонце, зараз воно за хмарами, якщо сонечко вийде, то прийдеться позакривати свої живці, як завжди, відрами. Планів таких ніяких. Все, що планували, зробили. Навіть не все, але ми, коли поїхали вчора на соцмістечко, вирішили назад заїхати там, де ми брали з Люсею і Толею камінці. Кажу, Віка, можна взяти кілограм 30, це буде 165 гривень, і я добавлю собі. Ну, добре. Але ж там, поки зайшли в Аврору, я довго проморочилась з цими судочками для Наталії, бо треба було величеньке, а їх там, ну, вибирала, декілька видів взяла, і потім пішла ще взяла подорожчі 3 штучки. Ну, я там показувала в відео, що я брала. Ось, це їй треба буде для заморозки, вона хоче всі фрукти, які є, позаморажувати.
Ну і затримались. Потім, поки ще Віка полила квіти в себе там. І назад їдемо вже, а там і ворота закриті. Дивлюсь, до 17:00, а було без 12. Ну, а вже все. Кажу, все, поїхали додому. В слідуючий раз, може, колись. Ну і не купила я. Я хотіла червоних, там величеньких таких, але не купила. Так і поїхали додому. І додому ми ще поїхали в АТБ, заїхали там, ну, все купили, що треба. А сьогодні будемо відпочивати. Я люблю такий ранок, коли ну, виходиш, і це 9 година ранку, а на дворі не спекотно. Гарно, тихо. ФЕНДІ наша спить. Зараз я покажу дощ, коли оце був такий лівнєвий, то якось мій пітунію мою, оце що висячу, не зачепив з цього боку, а з того зачепив добре. І вона так похилилася, то, мабуть, треба її обрізати і недільку почекати, потім вона дасть нові квіточки і буде розлога така. То я сьогодні їх хочу, це вже тиждень, та де 9 днів пройшло, як я їх підживлювала, то я сьогодні підживлю. Ну, в мене є оце, я забуваю, як її називають, дуже здорова, яку мені рекомендували навіть в 40-літрову каструлю посадити. Ну, я посадила в 20-літрове відро і покажу, яка вона виросла. Дуже гарна і квітує гарно. Так, допиваю я каву і обійду свою ділянку, свій город. Ну, оцю пітунійку зачепив дощик. І оце вона така слабенька. Та, мабуть, я її сьогодні таки обріжу. І підживлю хелатом заліза. Та хороша ось стоїть. Ну, теж ще така невеличка. Зараз з цього боку обійду. Ось така чудова квіточка.
Отак обламую я. Ого, не хоче. Тут багато вже відквітло, це треба брати ножниці. Ось така. Ну і оця. В неї такі невеликі квіточки по порівнянню з тою петунією. Ну, а ось дивіться вже який кущ. Точно, що вона буде, <laughs> треба було в 40-літрову каструлю садити. І почав агератум розпускати свої квіти. Ось такий він. Ну, а тут, як завжди, нічого нового. Засіявся портулак, і тепер ніяк прополювати тут. Це хіба оцей бур'ян, де з'являється, вручну треба вибирати. От. Ну, нічого. Тут невеличка діляночка. Ось так. Щось відквітовує, щось знову починає. Ото два кущики лілії, це буде запах такий стоять на весь двір. Дуже вони пахучі. Троянда, бачите, ото дуже гарна. Тільки вона, ну, зараз туди і в двір трішки квітує, а так сюди більше до городу. Ну, все рівно гарно. В Наталі теж є такий кущик, я її відсаджувала, і в неї невеличкий теж гарний там росте. О, з'явилось сонце. І коли воно з'являється, то, здається, буде сьогодні спека. Навесні пересаджувала лаванду я сюди, ось дивіться, вже вона як квітує. Такий гарний кущик, дуже гарний. А оце лаванда ось, один стовпчик, одна квіточка. І ще оце біля камінців. І далі там три квіточки, здається, ну ще будуть. Коли я пересаджувала, Наталя говорить: Тоня, викинь ото, воно вже засохло. Ну, оце ж воно так засохло. Ну, а це другий кущик лаванди. Це теж я пересадила навесні. А оці це ж були безкорінціві, оце ж я їх поживцювала, і вони так пішли добре. Є у мене ще Кущик санталіни ось сизої під соняхом. То мені треба десь теж його сюди пересадити. У мене там росте два кущі, один здоровий сантоліни, здається, два. Ні, не два. Вибачте, три. Один здоровий, а ось куди пішла шланга, трішки менший. А тут іще один. Ось зовсім маленький. Це зелена, а то сиза. Хочу десь теж посадити. І закрию тут більш-менш. Так, і що в мене? У мене вже портулак зацвів. Ось бачите, <laughs> я його від ціля не прибирала. Жовтенький і рожевий. От гейхера тут пішла, добре росте. А та ще хворіє чомусь, що Наталочка в цьому році привезла. Ну, ця теж хворіла довго. Ну, як Наташа говорила, ви ж її пересаджували з місця на місце. Ну, томати в мене вже, бачите, з'явилися. Здається, оце полбіг. Перший ряд, ну, не повністю чи повністю. Вони не... Я вже їх і попасинкувала тут. Оці не пасинкувала крайні ряди. Ще портулак квітує. І у мене вже почорніла малинка. Віки вчора говорила, бо я побачила. Зараз як найду? Та найду. Ось, дивіться. Ну, вона, мабуть, іще... Ох, колиться? Ні, можна вже зривати. Ну, тут багатенько. І тут є, вже закрутилося, треба попідв'язувати. А вона колюча, мені ото не хочеться з нею заморачуватися. Я перед цим дивилася, в мене тут була, якщо не впала, і така малина. Ага, є. Все. Дивіться, яка. Зараз наведу камеру ось. Ну, вона молоденька. Тут іще десь є, я бачила. Ага, все. Така. Віка її дуже любить, так що хай іде збирає. А я буду закривати таки, бо вже припікає сонечко.
І не знаю, що в першу чергу. Тут треба полуницю позбирати, прям тут вже невеличка, оця, що переопилилась, чи вона як. Ось цілі, бачите, не знаю, як його показати. Дивіться, які, скільки. І вона чомусь от такого кольору, але вже дозрівша. Тут багато її. Та ні, мабуть, увечері я її позбираю. Починає вже пекти сонце. А ще треба перевдягатися і попідв'язувати, прополоть і попідв'язувати, які вже височенькі, та можна всі огірочки. Бачите, скільки в мене тут. Ну, до плодів ще далеко. І тут теж томати ростуть. Ой, вистачить їх. Гвоздички, думала, не будуть квітувати. У Люсі взяла, Люся, вірніше, сама привезла їх. А вони квітують. Ось такі гарні.